Привіт! Давайте ми подивимося, які енергії у нас йдуть на січень двадцять шостого року. Ну, е, якісь доленосні, доло-, дуже доленосні події нас чекають. Е, це союз, може вкластися новий союз, шлях. Ми бачимо, як по сонцю це просвітлення шляху, я би так сказала. Е, це вдалі, е, вдалі кармічні союзи будуть в-, вже формуватися, а не, це не тільки просто балаканина. Я би сказала, от дійсно це показує карта Клевера, це, я би сказала, фортуна для України. Так? А ось по сонцю це щось, щось таке от визначне, яскраве, то, що ми ще не бачимо, але ми почуємо про це. Це щось нове буде. Я, ну, я думаю, що це гарантії безпеки, що це гарантії безпеки до того, щоб ми вже вийшли на потрібний нам шлях до завершення війни. Так. Так, ми якраз на роздоріжжі цього, ми це все формуємо. А, вот, будуть досить, досить нові е, у нас союзи. Такого союзу в нас ще не було. Він нам буде гарантовано. А, по, по цих. По дуже гарні карти. Ну, звичайно, місяць ще буде важким, будуть нам ставити палки в колеса. До речі, на рахунок башня, це є сама влада. Владі будуть змінюватися, я вже казала, що владі буде на двадцять шостий рік йде зміна, так? І також на Росії то, також це буде так само, двадцять шостий рік, у нас якось отак в вісі, в них в гіршу сторону, а ці всі зміни, які відбуваються, а от вони, ну, не повірите, це для того, щоб завершилась війна. Це так потрібно, оці всі зміни. Комусь там щось подобається, не подобається, ми не можемо нічого зробити. Вот. Тому енергії досить цікаві, але місяць важкий, по горі важкий. А от на нас дійсно будуть тиснути. Так. Ну, по змії це ще як саме, так само війна, вона вже йде в нас війна, бойові дії в нас ще продовжуються, але вже закладаються по книжці фундамент, закладається щось, дає нам силу, щоб завершити цю війну. Тому в цьому січні, і, до речі, на, <laughs> ну, це буде на півроку, отак от дуже-дуже багато домовленостей, дуже багато. Вот. І ця коаліція, яка була в Парижі, вона не дуже доленосна, вона перспективна, вона дає нам рух до до гарантій безпеки, що гарантії безпеки вже не словесні будуть, а будуть вже зафіксовані документально. А, от, тому місяць і важкий буде, але друг в нас все-таки друг з'явиться на постійній основі, який буде підтримувати Україну. І взагалі в нас в цьому році буде дуже багато союзів, дуже багато нас буде підтримувати. Це вже якщо так считати, не тільки місяць, мені це дуже подобається. І нас чекають зміни, зміни для, для України, чекають зміни в гарному смислі цього слова. Так, все. На цьому в мене вся інформація. Ось. Всім дякую, до зустрічі.